Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І нарешті я заставила себе зробити для вас експрес-огляд ось цього светрика. Я не знаю, що мене стримує, але чомусь для мене саме зробити вже по готовій речі експрес-огляд, ну це прям таке... Треба себе заставляти. Знаєте, ото воюю з Тамарою, з отою злою, що сидить на дивані, і ем, щоб вона покинула в'язання, і треба зробити експрес-огляд. То нарешті я себе змусила. Але я думаю, що мене стримує не стільки е, лінь, там, наприклад, ні, це не лінь, це натхнення. Є натхнення в'язати, а є натхнення показати готову річ. Показати вам її ось так, сидячи в креслі, це одне. А показати вам її в усій красі, то це треба прикласти зусиль і показати її е, де-інде. А вона в мене не виходила. От як не, не крути, що не те саме, і не виходить. І те, що в мене не виходить, мені не хочеться вам і показувати. То <laughs> я вирішила, що, мабуть, нехай ви вирішите, чи вийшло в мене, чи ні. Чи е, гарно я показала, чи ні. То давайте перейдемо, подивимося, як я там приклала зусилля, щоб вам показати з усіх боків е, цей светрик, і потім я покажу його параметри, як в'язала, що робила і таке інше. Ходіть.
То давайте ж розберемо, чому я так довго не робила огляд цього светрика. По-перше, коли я в'язала, в мене була жахлива рядність. Просто таки жахлива. Її видно. Видно? Напевно, що видно. Я довго думала, чи в'язати, чи розпускати, чи продовжувати. І як я не боролася з спицями, як я не боролася з пряжею, все рівно весь час проглядає рядність. І, і вона така жахлива, що на м, светрику це вийшло так, ніби це не я налажала, а ніби це пряжа була така нерівномірна. У мене вийшов рівномірний ефект фламе. <laughs> Фантазійна пряжа.
Ось так. Але все ж таки зірки зійшлись. Я перепробувала купу, купу різних спиць, і дорогих, і не дуже. Ну, звичайно, в мене немає там чи, чиагу і ліліків, в мене такого немає. Найдорожчі в мене були мікрони. І коли я спробувала мікрони, я зрозуміла, що ніфіга у мене з цією пряжею не виходить краще, то вже хай буде як буде. Бо мені дуже сподобалась ця пряжа. Пряжа бавовна і десять процентів кашеміра. Виглядає вона дуже-дуже якісно. От чесно, от вона настільки якісно виглядає. От, в мене згадка так, про таку пряжу тільки з дитинства, коли я щось носила куплене гарно, таке от, прям дуже-дуже якісне. Сам, сама ідея зробити такий візерунок в вигляді квадрату, вона з'явилася швидко, і я з задоволенням його робила. Єдина помилка у мене, не треба було робити ось тут і ось тут виворітну петлю, ну, виворітні рядочки. Побачите, воно якось так негарно отут от під, підскакує. І воно так весь час. Ну, бо пряжа нібито й не тримає гарно так візерунок. Бачите, не, не, резинку не тримає тут. Хоча ось на горловині краще резинку тримає, бо тут були тонші спиці. Так, часом з квасом, розумієте? Ну, я б сказала, що ні, не тримає. Якщо тугше тоді. Але ось тут ця складка прям вона виражена. Чого? Коли я зв'язала зразочок, то я бачила, що пряжа потягнеться в ширину. Вірніш, виріб буде тягнутися в ширину, не в довжину. І досить таки сильно. Але я ж е, сушу на мотузці, то виріб під своєю вагою він витягується. Але в процесі носки все ж таки розтягується в ширину. І ось ця складка за, що рахунок, за рахунок того, що розтягується в ширину, вона все ж таки присутня. І внизу вона присутня більш, ніж вгорі, бо вгорі на грудях напинається і все добре. Це була перша помилка, отут не треба робити, тут треба було просто отак от, як іде візерунок, так і по візерунку робити, тоді б оцього воно вламалося і було б краще. Але це не критично, мене воно не, не, не напружує. Далі. За рахунок того, що виріб розтягується в ширину, у мене тут не вистачає ростка. І ви, мабуть, бачите, коли я вдягаю, то у мене отут трішки така филька. А це за, за рахунок чого? Бо я ось тут зробила по спинці чотири розвороти. Їх не треба було робити, бо це робить росток вгору на горбату спину, а в мене немає тут холки. І треба було починати з плечей і розвернутись більше разів по плечах. А в мене навпаки, тут мало розворотів, тут три розвороти. От. Пряжа дуже показує всі косяки, і в мене прямо видно мої ось розвороти, прямо їх прям, ніби я спеціально їх тут на виставку поставила. До того ж, мені потрібно було замість оцих розворотів зробити більше розворотів по плечу і дуже багато попереду. А я вморилась, мені набридло, я подумала, що мені того ростка, що я собі заклала, вистачить, і попереду не робила. То за рахунок цього в мене ось тут напинається складка. До того ж, оцей візерунок попереду, він спрацював як виточка, і в мене, якщо скласти отак перед і зад, то росток робиться майже відсутній, його ось скільки. От. Це за рахунок того, що все отак розтягнулося вшир, а отут додалось багато довжини. То ось з'їлась оця м, різниця між передом і задом, і в мене тут провисає така хвилька. Але він такий класнючий, такий приємний до тіла, він так класно сів по фігурі, що мені байдуже на ту хвильку, хай буде. Е, він досить такий широкий на мене і короткий, але я коли в'язала, я, я в'язала гарно довший. Я зараз не готова вам сказати, скільки він був, коли я його в'язала, бо я ніколи цього не, не виміряю. От в мене немає такої звички заміряти, що там, як я зв'язала, як після прання. Можливо, вам цього не вистачає, але, ну, вибачте, не роблю я таких записів, бо в мене немає наміру робити прям досконалий майстер-клас, щоб це було прям ідеально все. Я вам просто розповідаю, як я в'язала, які мої помилки. Наразі він у мене попереду, зараз, п'ятдесят сім сантиметрів, підскочив сантиметрів на сім ширину. Він у мене п'ятдесят дев'ять, майже шістдесят, п'ятдесят дев'ять, так? І він став ширший сантиметрів на десять. Це за рахунок того, що пряжа розтягується в ширину, а не в довжину. Якби я його продовжувала прати руками і сушити на мотузці, отак, от як я вам показувала, підвішувала, то, можливо, він би був би витягувався в довжину і був би інший по фігурі. Але так як я його перу в машинці, сушу на мотузці ось так, то він так в ширину й розтягнувся. Але мене це влаштовує, мені так навіть більше подобається, тому я нічого не змінюю, нічого не роблю. З роз-, розгляду цього візерунку у мене є на каналі, я прикріплю посилання, там російською мовою, але це було ще в минулому житті, і все ж таки розгляд того візерунку робила я, тому користуйтесь на здоров'я, будь ласка. Якщо ви не така огрядна жінка, як я, а маленька вузенька, то вам достатньо буде трьох рапортів. Я брала чотири, виводила на ту висоту, яку мені хотілося. Висоту я підглядала на футболках. У мене у доньки є футболки ось таким квадратом на грудях, то я дивилась, на якій висоті від е, горловини оцей квадрат, і на таку висоту опускала, ділила навпіл і ставила сюди рапорт узора. Це зрозуміло, це просто, так? Якщо ви вузенька, то зробіть не три рапорти, а ой, не чотири рапорти, а три. Тоді у вас буде тут більш вузька, але красива така е, картинка, як ніби в рамоч, в рамочці красивий візерунок. Мені дуже сподобався цей ефект. Взагалі мені подобаються квадрати, ви вже, мабуть, зрозуміли, бо у мене це вже третій виріб з квадратом, і я думаю, що я буду робити такі ще. Так, наразі. А, щоб зв'язати такий виріб, вам достатньо взяти е, той е, реглан, який ви вже в'язали, і просто на ньому додати оцей візерунок. Все. Нічого особливого. Якщо у вас е, той реглан, який є е, більш вузький, продовжіть лінію реглана, зв'яжіть її трішки довшою. Додайте на підріз трішки більше петель, чим ви додаєте зазвичай, і ось у вас вже готовий оверсайз. Якщо я е, зазвичай ділю на шість і потім в'яжу... А, я забула, тут я в'язала, ділила не на шість, а на вісім. О, дві сюди і по три наперед і назад. Ось, що в мене не так на цьому светрику. І тому він і значно ширший, ніж всі мої вироби. Бо я ж таки його зробила, е, більше додала наперед на спинку і менше на рукава. Тут в мене інша схема розділу на реглан. Я взяла всі петлі, поділила на вісім, три частини на перед і спинку і по одній частині на рукава. І в'язала довжину е, регланної лінії на, на таку довжину, щоб я розуміла, що мені гарний буде рукав. От, рукав широченький, але мені подобається. Тут в кожному десятому ряду я робила скорочення. Ось в мене звичайно не таке скорочення, я завжди так роблю. Ось воно, е, пряжа ж тоненька, міленька, то ось я дійшла до рукава, одне було скорочення.
Так? А від, від, ні, до локтя. А від локтя я пішла рідше скорочувати, бо не хотіла занадто завужувати рукав. Ось так. Бачите? Ось. Інколи, коли я роблю, е, дуже багато додаю сюди петель, то я можу отут частіше скоротити. Тут воно, мабуть, так і було. Ось кожного п'ятого ряду я скорочувала, щоб прибрати ось тут клинчик цей на рукаві, щоб рукав не був занадто широкий. Так? Ну і давайте я вам е, розставлю, скільки ж які ширини. Я вже вам поміряла, що тут у мене шістдесят, п'ятдесят дев'ять сантиметрів ширина. Далі довжина по спинці, давайте поміряємо. По спинці довжина у мене п'ятдесят дев'ять, <laughs> він квадратний. Так, далі висота у мене м, стієчки шістнадцять сантиметрів, довжина рукава від, е, від горловини, так, шістдесят вісім сантиметрів, але майте на увазі, що в'язала я довший, то е, ви дивіться по своєму, е, по своїй пряжі, як вона розтягується, як вона дає усадку. І зазвичай, якщо ви в'яжете зразочки, то треба зразочок поміряти до прання і після прання. Коли перете, гарно познущайтеся. От. От, от пройми, от пройми до низу тридцять сім сантиметрів. Так? От о, від місця, де у мене є е, підріз. Так? Підріз у мене тут досить широкий. Тут двадцять петель на підріз додано. Чи п'ятнадцять? Мабуть, п'ятнадцять, то щось я збрехала про двадцять. два, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять або шістнадцять. Так, довжина регланної лінії тридцять один сантиметр.
По спинці попереду двадцять дев'ять. Зазвичай мені вистачає двадцять п'ять, двадцять шість. Тут вона поглиблена, і за, за, за рахунок цього вийшло дуже широка вона, светрик. Так, що ще я вам не, не, не розказала? Висота резинки тут шість сантиметрів, ну і тут шість сантиметрів. Хоча я в'язала, напевно, більше. Звичайно, я беру, в'яжу двадцять рядів. От. Якщо дуже тонка пряжа, двадцять п'ять, якщо не дуже, то двадцять рядів. Так, от і все. Оцей візерунок зіграв е, як задачу виточки. Я не робила ніяких додавань, нічого, просто за рахунок того, що тут дирчатий візерунок, він більш вільний, тому на грудях дуже гарно лягає замість виточки. Рекомендую. Ну, от і все. Якщо вам сподобалось, якщо ви вважаєте достойною цю роботу, то повторюйте, будь ласочка, і давайте посилання на мене, бо це все-таки моя особиста ідея. От. І не забудьте підписатись. Ідей в мене багато, повна голова. Чекаю скоро у вас щось новеньке. І дзвіночок поставте. Перевірте підписку, не злетіла, бо буває таке. Дякую, що прийшли, дякую, що підтримали. Приходьте ще. Па-па!